У суботу мій балкон обвалився і я впав на землю разом з бетоном. Особливо зараз у цей воєнний час усі ми мешканці столиці повинні знати, що нова будівля, в якій ми живемо, є безпечною спорудою. Забезпечення цього є основоположним для відповідального безпечного європейського суспільства. Керуюча компанія обслуговування житлового фонду Подільського району Київ відповідає за утримання цієї будівлі. Я хочу провести розслідування, щоб визначити, що стало причиною їхньої невдалої роботи, щоб подібні аварії більше ніколи не повторилися в місті Київ.